Добрий ранок.
Добрий ранок.
Аліжуля. Аліжуля. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, що ми при кожному відкритті ікри, ми вам робимо дегустацію, ну ми її получали багато, Леся, іди до мене. Значить, дівчатка, дивіться, от у нас горбушка. Горбушка, ціна на неї не мінялася, вона йде 700 гривень за 100 грам. Вона йде сухенька, вона йде малосольненька. І дивіться, дивимося по бортикам, дівчатка. Вона не така плотна, як кита, ви знаєте це, да? Ну для мене вона найвкусніша. От для мене горбушка, вона найвкусніша ікра. Подивіться, яка вона сухенька, і вона еле-еле відстає, таку, знаєте, від ложечки. Вона стоїть 700 гривень за 100 грам. Аліжуля, іди сюди, ти ж скучав?
А, опять мне повезло. Очень.
<laughs>
Ти не ходи туди на 2 метри, будь тут.
Ти на 2 метри не ходи, ти ходи сюди на 2 метри сюди. Так, Аліжуля, а ну давай. А ну. М? А ну.
Божественно.
Божественно, да?
Реально
Ти
А по солі?
божественно.
скучав за цим, Аліжуля?
А ти скучала за цим божеством?
Да.
Да? <laughs> Так, мої хорошенькі, це в нас була горбушка.
Круто. Супер.
Зараз ми йдемо до кита. Леся, іди до мене. Дивіться, отака Леся, давай ближче. Дивіться, вона суха, вона прям така мармеладна, шоколадна. Подивіться, вона аж тянеться. Дівчатка, подивіться на цю ікру, вона аж тянеться. Ось, пожалуйста, любу ми таку перевертаємо, дивіться. Сухенька, вкусненька, вона йде мало-мало сольна, шоколадно-мармеладно. Значить так, ціна її, Аліжуля, іди до мене, 800 гривень за 100 грам. Дегустація від нашого Аліжулечки. А ну, Аліжуля, давай. І я трошки.
Чуть-чуть больше соли здесь.
Більше, да?
Да.
Ой, вона така вкусна.
Ну, так же само божественно.
Боже, вона така вкусна, правда.
На любой вкус. Это чуть крупнее и чуть больше соли.
Ну, в неї таке послевкусие вкусне. Слухай, прям ти знаєш, хоча я, подожди, а ну горбушку.
Да.
А ну Світа горбушку.
Я не знаю, какая вкуснее, но это очень вкусно.
Вона разна.
Там чуть меньше соли, тут чуть больше соли.
І та крик робить, а ця така, знаєте, таю, таю, ну, таю. Так, Леся, іди до мене, таю. Дивіться, дівчатка, 800 гривень за 100 грам. Дивіться, вона сухенька. Ми беремо ложечкою, беремо, проводимо по бортику і дивіться, вона прям мало-мало сольна. Ціна її 800 гривень за 100 грам. Вона йде крупніша, але вона дуже вкусна. Вона именно мало-мало сольна, вона дуже. Значить, дивіться, отличие ікри. Значить, у нас, дивіться, вона навіть отличається по цвету. Ви бачите, горбушка, вона йде мельче. Ви пойміть, вона вкусна і та, і та. Тут не можна сказати, якась вкусніша, якась ні. Дивіться, вона, бачите, якась бубочка, вона прям мармеладна, якось така шоколадна. Горбушка, кита вона більш плотніша, горбушка вона не така більш плотна, але вкусна і та, і та. Дивіться, що та, що та суха, дивіться, отако. Саме головне, дивимося по бортику. Як би ми бортик не відкривали, жидкості в неї немає. Значить так, мої хороші, 700 гривень за 100 грам горбушка і 800 гривень за 100 грам кита. Подивіться на цю киту. Вона, знаєте, вона аж тянеться, дивіться. Вона не хоче відставати від ложечки нашої. 800 гривень кита, 700 гривень горбушка. Дівчатки, передаємо замовлення новою почтою 098 493 07 76. Ми зараз ці баночки нафасуємо по 100, по 200, по полкіло. А Ліжуля, ти роби, ми тобі не мішаємо. У нас дверь треба відкрити.
Просто дверь надо.
Відкривай, відкривай, Олежик, дверь. Так що, мої хорошенькі, ікра є, у нас абсолютно все є. Беру другі перчатки. І знаєте, що хочу? Прямо таку я люблю робити. Я так люблю брати ікру руками. І вона, ви знаєте, що я вам хочу подивитися, сюди, сюди. Дивіться, що я цю беру, що я беру цю. Дівчатка, я вам таку хочу показати, що вона вся суха. Вона прям, дивіться, вона от перчатки просто відстала, бачите? От вона відлипає. У неї нема такого, що вона там прицепилась. Дивися, бач, я любим кусочком, я її відверну. Бач? Отак от вона відходить від пальчиків. Дівчатки, це говорить про те, ікра малосольна, вкусна. Бачите, обично вона може пристати, там, прилипнути до перчатки, а це практично вся відійшла. Мої хорошенькі, що кита, що горбуша, вона мало-малосольна. Ікра в нас завжди є, і крабики є, все є. Замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. І ця вся божество поїде до вас. Але ви ще не забувайте, мої рідні, що у нас є чорна ікра. По вітамінозу рівняється вона до щучки, ви знаєте. 100 грам 80 доларів. Плюс є крабики, є печеночка. Одним словом, у нас є все. Пишіть, дзвоніть, ми вам все відправимо. I love you. Дівчатка, сьогодні ми заказали 100 баночок Дунайки, зараз Костік привіз 54, потім ще 54. Дівчатка мої, Дунайка вже вот-вот, вже свіжої Дунаєчки на базарі немає. Ви знаєте, що вже я вам казала, що вона до Пасхи, і люди, які займаються нею, вони насолили, зробили. І, значить, дивіться, мої хороші, 4 штучки 550 гривень, хоча я хочу сказати, що зараз Дунайка в ціні виросте. А що смієшся? А що смієшся? Що? Сміється щось. Значить, дивіться, 4 штучки 550 гривень. Дівчатка, ви знаєте, що Дунаєчка, вона... Давай, Костік, мені. Дунаєчка, вона сама полезна ікра, її полезно їсти, і вона дуже вкусна, вона малосольна. Дівчатка, всегда вам, давай, зайчик, всегда вам говорю, що коли я вам сьогодні, допустимо, відправляю Дунайку, і ви її получаєте, дівчатка, ой, о, диви, нормально, нормально Свята Пасха тобі дає. Да, я такого ще не було. Ви бачили, що...
Аж лапочка сміється.
Зайчик, диви, розірвався фартух на мене. Несе Свята воду, коромисло гнеться, а за нею паска, як барвінок в'ється. Паски, паски, яйця, Костя, яйця, паски. Я хочу, знаєш, пісню співати. В шикарному отелі світулька стоїть. Костя, я ще такого не бачила. Ти водичку зливаєш, да, зверху, зайчик, з Дунаєчки, да?
Типу. Да.
Да, каже, да. Так, дівчатка мої, це вже треба, що викинути, Лесь. Боже, такого, що в мене не було, щоб фартух на мені лопав. Ні, ну це говорить про те, що я худаю. Просто мені треба менший фартушок, понімаєте? Да, дівчатка, да. Вообще шикарно, все хорошо, зараз один другий. Значить, дивіться, поки получили 54, буде ще 54, дівчатка мої, Дунаєчка поки є, вона є малосольна, 4 штучки 550 гривень. Дивіться, малосолки в нас тут цілий ландес, отут цілий ландес, там повний теж, ви знаєте, я її навіть не ставлю в холодильник, тому що я знаю, що вона зараз уйде. Дівчатка, дивіться, отакий кусочок.
Він йде на 418 гривень, 900 гривень за кілограм. Значить, мої рідненькі, їжте дунаєчку, поки вона дійсно є. Вона дійсно смачна і вона дуже полезна. Дівчатка, ви знаєте, хребет, головка, це, ви розумієте, навіть ви одну дунайку з'їсте, ви просто не розумієте, скільки ви омеги-3 візьмете в організм, понімаєте, да? Вона ж від усього, від ракових заболівань, ну від всього, від поджелудочної. Взагалі в Дунайці є всі, плюс форель, між прочим, свіжа, теж дуже полезна, тому що дівчинка до мене прийшла і говорить, є 5 видів самої полезної рибки. В неї входить дунайка і в неї входить свіжа форелечка. Ну, малосолка ви теж, все одно малосолка. Що тут? Тут засолили, тут без консервантів, без нічого. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Ту ікру зараз Леся будемо фасувати. Це, ну, це будемо фасувати. Леся буде фасувати, вона любить. Дунайки поки 54. Плюс сьогодні ми получимо ще копчену дунаєчку. Одна штучка 200 гривень, дівчатка. Ну, копчена це так, вона вкусна, хороша, но сама полезна, дівчатки, поки вона є. Плюс, красуні мої, коли ви її получаєте, дівчатка, обов'язково. Коли ви получаєте, ні, не стекла вода, бо ти дивишся, що вода стекла. Коли ви її получаєте, дивіться, вона вся зачищена, вона світленька, вона, ну, ви бачите, по ропі, от вона свіжесенька. Ну, коли ви получаєте, ви в будь-якому случае получите, водичка буде мутна. Дівчатка, стоїть відкрити кришечку, ви пойміть, Дунайка, вона має свій специфічний вкус і запах. Коли ви відкриєте кришку, обов'язково зляйте воду, промийте рибульку, зробіть рубу. А саме лучше, кожну в кульочок. Давай, зайчик, давай сюди, Костік. А саме, так що, Костік, давай по одной, не носи по дві, Кость. Ой, зачем ти береш по дві, ставиш на землю, Кость? Ну ти робиш двойну. Так ти собі двойну роботу, це не мені, це ти собі робиш двойну роботу. Давай, зайчик. Ой, Костянка, хочемо, дивилася, яка вона зачищена. Подивіться, яка вона внутрі чистесенька, дівчатки, подивіться, 4 штучки 550 гривень. Давай. Так що, мої рідна, зараз, Леся, зараз будемо, це ми тільки починаємо. Тут 54 привезли, зараз ще 54, вона є, вона поки буде свіжої Дунайки, все, вже її нема, на неї вже запрет. Я вам уже це казала, є ще? Що? Ще?
Ще один пакет.
Давай ще один пакет. Ще один пакет, зараз ми, дівчатки, це продамо і ще 50 беремо, тому що ви знаєте, що треба взагалі.
Дай, пожалуйста.
Пожалуйста, зайчик, пожалуйста, Костянчик. Що треба для повного щастя? Наварила мундірку, як вчора Леся наварила в холодильнику і мундірка, яйця, все на світі. Так що, ріднулечки, Дунаєчка є, замовляйте 098 493 0775.
Ввечері на світ.
Дівчатка, вона то буде, вона потім буде у вакуумі, але сам процес того, що вона свіжа, вона з рукою. Вона, дивіться, 550 гривень, отака зачищена баночка. Сьогодні ми беремо 100, це 54, 56, 108 баночок. Ми вчора теж продали 108, тому що вона дійсно хорошо продається. Так що, мої рідненькі, їжте, поки вона є, потім будете шкодувати. Я вже тільки що співала пісню. В шикарному мотелі Світулька стоїть, фартушок на неї рветься. Це говорить про те, що я позавчора паску з'їла, цілу, цілу.
Пасха, да?
Так. Хорошо. Пошло. Спасибо. А, пожалуйста. Так, Саныч.
Я тобі скажу, що в мене теж щочки тут трошки підросли.
Та нормально, нормально.
Підросли, да? <laughs> Після Пасхи.
Саныч, значить, дивися, значить, сейчас, я ж беру два відра, подожди.
А ну давай. Давай. Так, слухай.
Несе Світа воду, коромисло гнеться, а до неї Санич, як барвінок в'ється.
Леся, привіт. Я тебе в кепці не узнав. Вау.
Санич, ти мій Санич, давно тебе не було. А ну диви, га? А ну диви. Кита, Санич, кита. 800, дівчатки, гривень за 100 грам. Ціна не мінялася. Дивіться, яка ікорка. Дивись, Саныч, як би ти її не перевертав, вона от така суха.
Да.
Мармеладно, шоколадно, шоколадно, мармеладно. Так, ну, дегустація, да? Да, ну, да, тройну.
А, ну, давай, я трошки, трошки сиру поїв у Алінки, так що можна вже і коркою.
Ну, сейчас закусимо. А ну, давай.
Що, ти будеш мене годувати, да?
Та ну тут. А ну.
По традиції, друзі, а ну.
Да, давайте, а ну. Ікорочка от Світулечки. По солі.
Друзі, як вона лопає. По солі вона ідеальна. А вона там, то, що треба буде.
А яка вона Ну, я так думаю, що можна і без дивіться, і знаєте, да, і я от хочу всегда сказати, дивіться, от ти її набираєш, да, і як вона відстає від ложки, от вона відстає, да, і у неї не остається ні пліви, ні юшки, нічого.
О. Можна без мама, можна просто ложкою, да.
Вона по бортику ми всі дивимося. Дивіться, бортик відвертаємо, і вона вся сухенька, вся. Так, це у нас кита. Зараз іду беру горбушу.
Я тобі скажу, поки ти береш горбушу, що тут і дуже класний смак, і дуже класний післясмак. Це важливо. Післясмак також дуже класний.
Да.
Так, це у нас.
Саныч, багато хто питає, дайте ту ікру, яку їсть Саныч з банки. Дівчатка, у банки зараз нема, вона йде така розвісна. Так, дивись, Саныч, це в нас горбушка, дівчатки. Горбушка в ціні осталася, вона 700 гривень за 100 грам. Помниш, вона була в пляшечці?
Да, так, пам'ятаю.
Зараз вона без пляшечки, щось в пляшці, звісно, було удобно, але пляшки нема, є без пляшки. Дівчатка, пробуємо її на смак, на вкус, вона теж дуже-дуже смачненька. Зараз ми робимо красиву ложечку, вилочку.
Угу.
Так, Саныч.
Красиву велику. Ой.
Да, красиво, велику, дивися, ось гарненьку.
Ой, клас. Оце я, звісно, удачно зайшов, Світуля.
Да.
<laughs>
А ну, опа-ща. А ну, дівчатка, горбушка. Дівчатка, що питаєте, що вам?
А можно попробовать горбушу?
Можна.
Конечно, можна, нужно, йдіть сюди. Ви вовремя зайшли, ви розумієте?
Давайте, дівчата, ви там. Да.
А ну, дівчатка, вона вся вкусна, ви розумієте, вона, а ну, йди до мене, моя ласточка, давай, давай свій красивий ротик.
Вкусно очень.
Дивися вас, Світуля, з рук великої.
Да, йди до мене, моя, а ну, давай, а, давай, зайчик, опа, давай, ласточка моя, давай.
Я вас не позавтракала.
Ну, а що робити, хлібчика немає.
Як вас звати? Світлана.
<laughs> О, Світулечка.
О, ще й Світлана. А давайте я між двома Світланами стану і загадаю бажання.
Давайте, давайте.
Ви Світлана і там Світлана.
А, я теж трогаю тебе.
Да, ой, давайте, все. Я загадаю бажання. Як вам ікорка? Я також її скуштував.
Вкусна горбушка? Горбуша вам більше нравиться, ніж кита, да?
Да.
Ну вона разна, ви бачите, вона от разна, вона і ціна не мінялась, дівчатка, дивіться, 700 гривень, 200 грам дати вам? Зараз даємо. А ну, Леся, доставай 200 грамову баночку. Стекло вам чи пластик?
Без разницы.
Без разницы. Хорошо, даю стекло. 1400 гривень.
Бо пластик ще не напасований.
Пластик ще не нафасований просто. Согласна. Так, дивіться, ціна її 700 гривень за 100 грам. Костенька, візьми зайчик. І дати малосолочку, да? Значить, дивіться, 1400. А рибулька, дивіться, га?
Ой,
Побольше рибки. Лялечка, даю тоді вам, а ну, якщо вам два буде багато, дивіться, на 900 гривень.
Три.
Так. Плюс, ну, рибка, да, ми ж рибку самі, 2300, моя ласточка. Так що, мої красулечки, рибулечка. Костік, дай мені перчатку і досточку, і ножик. Так, мої рідненькі, це сюди. І 300, 200 вам, вам удачі. Приходьте, красуні мої. Костянка, давай мені.
Гарного дня вам. Можете помахати нашим глядачам.
<laughs> Костянка.
Слово. І Леся тут, дивіться, наша зірка, нова зірка нашого каналу.
Шикарно. А ну, Леся. <laughs> Саныч, Дунайка ще є, ціна поки 550 гривень за кілограм.
Да.
Уже беремо так по 100 кілограм, звісно, ажіотаж закончився, ну і 50, і 30, як коли, ну нічого. Хочу сказати, що ви обов'язково повинні поїсти Дунайку, дівчатка, це сама полезна рибуля, особливо хребет, а в голові омега-3, Саныч. Головочку тут треба так обсосати, що я тобі говорю, і вітаміни на весь год будуть.
Ну ми не будемо показувати, як її треба всосати.
Ні, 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 ну, ми будемо пробувати рибулечку.
Це буде контент вже <laughs> іншого сенсу.
Так, Саныч.
Ой, йолки. Як дельфінчика, знаєш.
А ну, дельфінчик.
Ну, ти бачила, як дельфінарії годують?
Дельфін, русалку. Да. А я вже пісню хочу співати. Дельфін і русалка. <laughs> Дует цієї пісні.
Клас.
А ну, рибуля.
Слухай, клас. Завжди. Тут питань.
Можно рыбки, только без съемки.
100% даю вам рибку.
Можна без зйомки.
Можна. Значить, дивіться, ваша рибулечка на 480 гривень. Нормально? Пойдет? 470, 30 гривень даю здачу. Спасибо вам.
Форель?
Це форелечка. У нас тільки форелька, да. Ми ж більше любимо форелечку. Так, 40 гривень ваші здачі. Це ваша рибулька ця. Єсть. Саныч, як рибулечка, ну скажи, малосольна, да?
Шикарно. Рибулька шикарна.
Ну, рибулі.
Не знаю, не пробовала.
Не пробували?
І по солі.
Дати попробуйте, врізати вам. Давайте. Ви ікру ж кету, ви просто кету.
Да.
Да, я ж. Попробуйте рибульку.
Нет, дайте мне рыбку.
Даю. Так, це сюди, значить, на Дунай.
А, раз без съемки.
Добре, добре, добре.
Не-не-не, не надо.
Ні, вас нема в ефірі, не переживайте.
Ні, ну.
Так, на 500 гривень. Нормально?
И селедку. Мама красивее рыбку, чем я.
Можете поменяться.
Боже мой, а ви що, вона любить 500, 550,
Поменяемся.
Мама дасть, я знаю, отпарить.
1050 гривень, да.
А что, тысяча мало?
Тисячі.
Гулять так гулять.
У вас 1000, у вас 50, якщо нема, то не давайте.
А як є?
То давайте.
Це теж не давайте вже, хорошо.
<laughs> Як є, то давайте.
Сьогодні свята субота.
Я її не наїлася.
Нате наїстися. Вам удачі. А? О, є, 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 є. Є. Давайте вам теж 500 гривень уже. Ви прийшли, так як і була, 700-800 не мінялася. Як і брали. Давайте 500 гривень. Давайте 500. Ви другий раз прийшли, ще дві баночки по 500, третя 550.
Слухай, ну це у тебе прям ще і ти знижки такі робиш, молодець.
Надо по 600 дві продати. Звісно, як і була. Це не мінялась, дівчатка.
Дівчатка, ціни ні на що не міняли. Дивіться, рибулька, світулька, дунайка, ікорка. Одним словом, абсолютно все. Саныч, ну що, вкус помінявся рибульки чи ні?
А, ні, він міняється тільки на кращу сторону. Слухай, ну тобі ж можна дзвонити, замовляти, ти відправиш.
098 493 07 76. І ця вся рибулечка, це ми навіть не ставимо в холодильник.
Та понятно, вона зараз.
Один, зараз уйде, там два ландеза і тут, считай, два ландеза. Ми її навіть не ховаємо, тому що, ну, нема смысла. Вона зараз і тако. Щух, щух, щух. Як ну і обалдела, чую.
Ой, жаль, що ми цього не побачили.
Та є, там є, ти було в кадрі, да? Та я тобі говорю, Саня, все, що з чим-то, щоб на мені лопа фартух такого ще не було.
Да.
Це говорить про те, що це на любов і на щастя, на удачу, на мир, на злагоду.
Ну, це на щастя, це на щастя. На любов, да.
Це треба, знаєте що, закрити такого ротика свого, але я не можу. Вищі форми завжди в моді, їх теряти нельзя. Целую, люблю, ваша Світулечка. Саныч, I love you, дві. Муа, муа, муа.
Ну давай три рази.
Три рази давай, сейчас вилізу на цей стіл, давай.
Давай, давай.
Муа, муа.
Все дуже смачно, друзі. Все, пока-пока-пока.
Пока. Диви, не виключаєш.
Ще не виключає?
Ні, не, от спеціально.
От там останнє спеціально, да? Думає, що ми може будемо матом розмовляти, а ми не будемо матом розмовляти.
Лесь, ти що, серйозно?
Бо такі да, щось там по-любому.
Я хотіла щось спіймати.
Хотіла щось спіймати. Зараз ти піймаєш.
Я тобі щось по секрету скажу, поки Леся не чує. Дай вушко щось скажу. Муа.
Піймала? Ти зараз теж ляща у мене
Попалась.
Ось так, да.
піймаєш.
Все, забирай мікрофон.